Але ми знаємо, що від вітрянка вона ніколи не вийде з вашого тіла. Ви коли з нею перехворіли, вона буде все життя з вами жити в вашому тілі, в ваших нервах. Так, і від неї може пізніше, коли у вас є стрес сильний, виникати, називається це герпес зостер. Це коли такі дуже болючі пухирі, також називається опоясуючий лишай, виникати. Він може викликати сліпоту, якщо він виникне на обличчі. А ми дуже серйозно лікуємо, якщо виникають якісь пухирі біля ока, і ви хворіли на вітрянку в дитинстві, то ми зразу в лікарню і лікуємо серйозно, щоб не викликало сліпоту. Але він надзвичайно болючий. І це просто реактивація цієї вітрянки в вашому організмі, якщо ваш організм трохи від чогось імунітет ослаб. Плюс вакцини від вітрянки, що якщо ви вакцинуєтесь, у вас немає в тілі вітрянки, ви ніколи нею не захворієте, і це означає, що у вас ніколи не буде герпес зостеру, а це ускладнення через те, що у вас в тілі немає вітрянки.